На черговій сесії Луцької міської ради 31 січня депутати розглянули питання про перейменування департаменту соціальної політики. Проте справа навіть не у назві, а у окремому напрямку, яким планує займатися департамент. У пояснювальній записці до проекту рішення йдеться, що його хочуть перейменувати на департамент соціальної та ветеранської політики. Тобто цей структурний підрозділ міської ради займатиметься і питанням ветеранів війни та їхніх родин з Луцької громади. Проте чи є ця ідея правильною? Депутати під час сесії зазначили, що Міністерство у справах ветеранів видало методичні рекомендації, у яких фахівці рекомендують створити саме окреме управління чи департамент.
У нас сьогодні вже є нарешті хоча б радник на громадських засадах, людина, яка пройшла це пекло і вона хоче допомагати своїм. Почали ми ніби з хабу, що маємо організувати, але разом з тим, коли є можливість створити окремий підрозділ, де він би міг би і проявити себе, плюс додатково наняти тут, верніше запросити на роботу людей, які повернулися з війни, які хотіли би працювати. Ми тут разом з тим і будемо працевлаштовувати їм. Методичні рекомендації, там чітко розказано, які функції вони мають виконувати, якими програмами вони мають користуватися. Через те прохання все ж таки, давайте ми створимо цей відокремлений структурний підрозділ.
За словами обранців громади, не варто об'єднувати усе в одну структуру, а потрібно створити окремий департамент, який би й профільно займався питаннями ветеранів. Власне, це і написано в ось цьому документі – методичні рекомендації щодо організації та забезпечення реалізації територіальними громадами питань ветеранської політики. Проте не усі підтримали цю пропозицію у сесійному залі.
Сьогодні стоїть питання, якщо детально ви вивчаєте всі ситуації щодо реорганізації державних органів влади, щодо об'єднання певних, скажімо так, міністерств. І сьогодні всі питання будуть перебиратися щодо ветеранів безпосередньо в Міністерство соцполітики, і де Міністерство соцполітики буде виділяти одну із ніж, саме забезпечення усіх ветеранських хабів, десь часткове фінансування, і саме оці всі питання, які будуть йти, це через Міністерство соцполітики.
На постійному контакті з ветеранами і будемо реагувати на ті виклики часу, які будуть у нас в подальшому.
В результаті обранці громади підтримали проект рішення, і тепер департамент займатиметься і питаннями ветеранів та їхніх родин. Чи не буде це завеликим навантаженням для департаменту соціальної політики, у працівників якого і так багато обов'язків, покаже час.